Якщо ти дивишся це відео, то, скоріш за все, в тебе вже є цей девайс. Або ти бажаєш його придбати. І тобі цікаво, як він працює. Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про мокапот або гейзерна кавоварка. Не забувай, підписка, лайк, дзвоник, вподобайка і коментарі. Сьогодні хочу розповісти, як готувати цей девайс, яка кава підійде під приготування цього девайсу, що ми отримуємо на виході, і яку воду та помел необхідно брати для приготування мокапота. Поговоримо трошки про історію мокапота. Винайшов його італієць Альфонс Біалетті в 1930 році. І з тих пір вона майже не змінилась. Та, в мене не оригінальна Біалетті, але саме з таким виглядом виглядає класичний мокапот від італійської компанії Біалетті. З чого він складається? Верхня частина, сюди буде відфільтровуватися готова кава. Далі в нас є сіто з отворами, тобто звідси буде відфільтровуватися кава, і тут є така резинка для ущільнювання, для того, щоб щільніше притискалася верхня частина до нижньої. В нижній частині в нас є ось така чаша, в котру ми будемо завантажувати каву, і нижня частина то є резервуар для води з клапаном для того, щоб якщо ти взяв дуже дрібний помел і вода не може протиснути кавову таблетку, щоб тиск не зростав, цей клапан буде спускати зайвий тиск для того, щоб твоя гейзерна кавоварка просто не взорвалась. Значить, що про свою хочу сказати. Об'ємом вона на 200 мл, можна використовувати тут 18 грам кави. 200 мл – це не повний об'єм, це якраз до початку цього клапана. Якраз нам більше не треба, бо якщо ми перельємо, то вода піде через клапан. І взагалі мокапот не буде працювати. Що ми сьогодні будемо робити? По-перше, хочу розказати, яка кава підійде. Сьогодні ми будемо брати як еспресо обсмажку, так і фільтр. У нас сьогодні це натуральна Гватемала. І після того, як ми визначимось, яка обсмажка буде більш оптимальна для приготування, хочу ще проварити на теплій воді. Що це означає? Ну, заздалегідь я наливаю холодну воду в нижній резервуар. Але в інтернеті бачив багато рекомендацій для того, щоб використовувати теплу воду в нижній резервуар, і таким чином вона начебто швидше готується і краще готується. І ми будемо визначати, яку ж все ж таки кращу воду брати для приготування мока. Що ж, почнемо. Нам треба ваги. Без ваг нікуди. Наливаємо 200 мл води. Відтарюємо 18 грам кави. Помел, котрий я буду використовувати, буде нагадувати кристали цукру, може навіть трошки дрібніше. Не треба використовувати помел як на еспресо, і не треба дуже дрібний, або як на джезву, і не треба використовувати занадто грубий помел, тому що якщо дуже дрібні частки помелу потраплять до напою, по-друге, мокапот може не протиснути водою кавову таблетку. Якщо за дуже грубий помел, то вода пройде швидко і звариться аби що, просто чорна вода. Продовжуємо. Ставимо на ваги і розміщуємо 18 грам кави. Говорю одразу, не рекомендую запресовувати каву. Краще її просто розподілити рівномірно по поверхні, не робити темпінгування, затиснення її. Тут не треба формувати кавову таблетку. Трошки підрівняли, щільно закрутили, беремо пальничок, трошки привідкриваємо і ставимо на вогонь. І поки в нас буде готуватися на середньому вогні мокапот, підготуємо наступну порцію кави. Це в нас еспресо. І зараз будемо готувати ще фільтр. Перша мока в нас вже готова. Тепер будемо готувати на фільтр обсмажці.
A few moments later.
Мокапот на фільтр обсмажці вже готовий. Ми його зараз перельємо, дамо його трохи охолонути. Так, фільтр охолоджується. Еспресо вже можна дегустувати. Одразу хочу сказати, що тут кава зовнішньо трошки масляниста. Одразу вона взялася олією кавовою, маслами. В неї було більш пінки під час приготування, ніж фільтр обсмажці.
Вибачте, це смачно. Значить так, що хочу сказати по еспресо-обсмажці. Вона щільніша, вона трошки нагадує такий щільний фільтр. До речі, хочу сказати, це на 200 мл, тобто або на таке велике насичене горня, або на дві порції по 100 мл. Дуже солодко, щільно, в міру кислотно. І навіть я хочу сказати, що можна було б ще трошки дрібніше взяти помел, але то таке вже це якщо ми йдемо до еталонної чашки. Зараз я говорю про смачну чашку, і ось вона смачна. Загальний час приготування був близько 3 хвилин. Ну, він гарячий, але все ж таки треба вже здегустувати його. Як і очікувалось, фільтр буде більш легкий, більш кислотним, менш солодким, але таким ж приємним. Це якраз для тих, хто хоче суто чорну каву. От якщо бажаєте суто чорну каву з яскравою кислотністю, то під мокапот фільтр обсмажка. Якщо бажаєте з додаванням вершків, молока, згущеного молока, ну, всі по-різному п'ють, можна до еспресо обсмажки. До речі, якщо вдома є мокапот і хочеться зробити айріш каву, а рецепт айріш кави у нас буде ось тут, фільтр обсмажка підійде ідеально. Але тепер питання, яку воду використовувати по температурі? Теплу чи холодну? Мені важко сказати, яку б обсмажку я обрав, бо мені подобається і та, і та. Але здебільшого, так як я п'ю більш фільтр кави, ніж еспресо, я виберу фільтр обсмажку і зараз ще раз зварю мокапот, але буду попередньо використовувати гарячу воду. Тож, погнали. Попередньо зварена чашка, перша, та, котру вже куштували. І така ж сама кава, та ж сама обсмажка, але якщо тут наливалася холодна вода в мокапот перед тим, як ставити на вогонь, тут наливалася гаряча. Значить, в чому різниця? Поки що була різниця тільки в етапі приготування. Ця чашка приготувалась набагато швидше. Тобто ми витратили менше часу на підігрів води, і це в нас вийшло, ну, саме підігрів води в мокапоті. І час приготування у нас ставив десь 2,5 хвилини. Але по смаку ще не пробував. Угу.
Угу. Значить, що хочеться сказати, що в цій чашці, котра готувалася з додаванням гарячої води, теж хочу зробити невеличку поправку. Не прям вона була гаряча, не окроп, вона була теплою, та майже десь градусів 70, тобто не 90. Хочу зауважити, що кава яскравіша. Кава, котра зварена з додаванням теплої або гарячої води до мокапота попередньо, а не підігріваючи її, вона набагато чистіше і смачніше, вона більш соковита. І навіть на гарячу чашку краще розкривається смак. В неї комплексніша кислотність і яскравіша солодкість. Тут в нас більш агресивна кислотність і менше солодкості. Тому, як висновок, для приготування кави в мока краще попередньо заливати теплу воду. Ну, умовно, там, не знаю, підігріти невелику порцію води в чайнику, не доводити її до кипіння і потім налити в мокапот, ставити фільтр, засипати необхідну кількість кави і почекати, поки все це приготується на вогні. Єдине, що хочу сказати, коли будете закручувати мокапот з гарячою водою, ну, будьте обережні. Він вже буде нагрітий і, ну, можна обпіктися, краще використовувати якийсь то рушничок для того, щоб закрутити. Але по смаковим ця кава мені подобається набагато більше, ніж ця. Хоча це одна та ж сама кава. Єдина різниця – холодна вода в мокапоті перед приготуванням і гаряча вода в мокапоті перед приготуванням. Якщо ти готуєш гейзерну кавоварку, то поділись своїм рецептом в коментарях або просто напиши коментар, чи сподобалось тобі це відео, чи ні. Ще багато різних відео на нашому YouTube каналі, тому переходь, дивись, став дзвоник, щоб не пропустити наступне нове відео. З тобою були 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, заварюй, насолоджуйся та кайфуй.